Крім торгових точок, у нас ще оживилось політичне життя. Їдуть до нас депутати, так, які там намагаються зустрічатися з виборцями, виїжджають на місця. Активізувались деякі депутати місцеві, які там придумують собі теми для, скажімо, розголосу, де вони можуть засвітитися. Тобто якесь таке відчуття, що у нас вже, ну, Куп'янськ не атакують і там не штурмують, і вже треба проводити вибори. Тобто на цій хвилі хочеться багато кому, особливо від провладних сил, вже піаритись. Ну, газети роздаються від слуг, так, можемо їх побачити, бікборди ставлять. Тобто, ну так, вже всі, не всі, але деякі, скажімо, політичні сили, окремі політики зібралися на вибори, і харків'яни їм в цьому плані дуже цікаві і хочуть отримати їхні голоси. Вони на даному етапі намагаються, знаєте, так, привернути до себе увагу, про себе сказати і запитати, а що вам потрібно? Класична ситуація, і люди так вже за 3 роки відвикли від цих виборів і такими круглими очима дивляться, і чим ти мені тут допоможеш.